Є новина. Друзі Зеленського стають багатшими, а ви ні. Та політичне скотство з Буковеля. Дослухайте до кінця. З'явилось розслідування Бігус.Інфо. Воно складне, і вони розповідають там про те, як вкрали з державного підприємства найцінніше патенти і ліцензії і перевели їх якби в Словаччину на інше підприємство. А це підприємство знищують зараз, ну, схемою, там нібито позичили гроші і знищують його банкрутством. І от вони там встановили ряд осіб і встановили, з ким ці особи пов'язані, які знищують і розкрадають це підприємство. Ну, по-перше, фонд держмайна це дозволив, мовчить. Ну, а хто йому міг дати вказівку? Офіс президента. Це ж зрозумілі речі. А стоїть за цим ми всіма людьми, які, ну, ймовірно, знищують і розкрадають підприємство на мільйони і хочуть вкрасти ці всі патенти і ліцензії, або вже вкрали. Друг президента Карамані, цього прізвища, там ФК Кривбас, це його, до речі, цей друг президента під час президентства Зеленського став набагато багатшим. Він навіть отримав доступ до активів Ахметова, ну, що дуже нелегко, однозначно. Також він займався захистом електростанцій, які вже знищені ворогом. Ну, тобто, як завжди, друзі Зеленського стають багатшими, а ви не маєте грошей, щоб їжу купити, розумієте? І це ж об'єктивні речі. Ідіть, дивіться це розслідування в телеграм-каналі «Є новина» і аналізуйте. Друге питання – це політичне скотство з Буковеля. Філатов, мер Дніпра, він написав пост абсолютно правильно. Він каже, що ні на що не вистачає грошей в місті. Якщо просиш гроші, ну, з бюджету в органів державної влади, вони з тебе сміються, там, не знаю, дамо, не дамо ці гроші, а тут постійно ворог б'є по місту, треба відновлювати і будинки, треба інфраструктуру утримувати. Ну, на все потрібні кошти, це ж суб'єктивні речі. І в цей момент ти дізнаєшся, що на Буковель нову дорогу будують за 9 мільярдів. Про це вже всі говорили. Він називає це політичним скосом. Однозначно, тому що, ну, проголосували за цю дорогу депутати в бюджеті. А чому? Тому що партія «За майбутнє», яка з Палицею пов'язана, ну, який, ймовірно, і керує Буковелем, та, він підтримав бюджет, оцей скотський бюджет, де виділили зарплати депутатам по 200 тисяч, дорогу на Буковель, купа корупційних популістичних схем Зеленського. Та? І, знаєте, мене дивує одна штука, абсолютно. Ну, невже оці люди всі, і Палиця, і оцей Караманіс, і Зеленський, і всі інші, не розуміють, що якщо так далі буде відбуватися, народ кожен день дізнається все більше і більше, то просто, ну, ми можемо втратити нашу державу абсолютно оцими всіми діями. І не буде ніякого Буковеля, ні дороги на Буковель, нічого. Те саме стосується і оцієї компанії, ну, з якої вкрали оці патенти і ліцензії, ймовірно. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля. Йдіть, підписуйтесь.